Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Мої руки зайняті речами, які я вже знайшла, але я хочу спочатку показати вам мій лучок. Стилісти кажуть, що тренд цього літа – це поєднання чоловічої рубашки в смужку із жіночою спідничкою з квіточками. Улюблена пора року моя, але така спекота, я знайшла єдине віконце, щоб подихати. І бачите, ще й весільну сукню знайшла. Сьогодні останній день завозу, вибачаюсь, і я показую на вагах 49 гривень за кілограм. Дивіться, що я знайшла. Tate Baker. Ну, це дуже відомий бренд. Але дивіться, тепер зрозуміло, чому її до сих пір ніхто не придбав цю сумку. Вибору сумок вже зовсім немає, тому що залишилися тільки з дефектами. Шкода, а можливо і ні, тому що, як кажуть, хто вспів, той і придбав. Речей дуже багато в магазині, а людей чомусь сьогодні не зовсім. Почну показувати мої знахідки із ось цієї жилеточки. Вона дуже гарно виконана. Шкода, що це вовна і не по сезону. Це із чоловічого відділу. Дуже якісно виконано. Все ж мені хочеться її приміряти на собі і відчути цей тренд 2024 літа. Спинка виконана із поліестру, дуже шкода. Я вирішила її одразу приміряти. Ну, ця спідничка не підходить до цієї жилетки, але смисл, я впевнена, ви розумієте. Треба шукати щось із літньої тканини і можна буде носити. Я маю на увазі жилетки цього літа. Знайшла ось таку майку, як кажуть, алкоголічка. Я знаю, з'явилися майки-американки трішки іначого фасону, але я ще їх не зустрічала в секонд-хенді. Ця майка дуже гарної якості. По бірці видно, що її прали, тільки по бірці. Ну, я її придбала для себе, скажу одразу. І ще ось такий світшот худі, однотонний. Ну, на перший погляд він мені сподобався, потім Через камеру я побачила дуже багато катишок із середини. Бачите? Ну, то вирішила його і не купувати. А ось, дивіться, Вайкікі, що дуже дивно. Вайкікі та Сенсей є в нашому місті, я вже про це говорила. І поширений бренд по всій Україні. Майже в кожному великому місті є магазини цього бренду. А в секонд-хенді я тільки почала зустрічати речі цих магазинів. Раніше я не зустрічала. Можливо, це новий бренд, так сказати. Ну, новий — це означає, що не більше 10 років, як існує. Я впевнена, ви мене розумієте. Я не стала купувати цю кофтинку, тому покажу вам наступне. Це Cecil. Подобається мені трикотаж цього бренду. І ось знайшла такий кардиганчик. На перший погляд мені все подобалося, хоча трішечки видно сліди носки, але це можна поправити. Що мені не сподобалось, так це те, що тут не гудзики, а ось такі закльопки і ще сліди забруднення. Така смужка буде мене повнити, тому цей кардиганчик я дивилася, що придбати для продажу, але навіть зрізана бірка, тому я його залишила. А ось ця рубашка чоловіча, сорочка, вибачте, дуже привабила мене. Вона фасон без комірця, приємний колір, але зверніть увагу на назву бренду. Як мені відомо, Nova Days – це бренд жіночого одягу із України. А це чоловіча сорочка. Та ще дивно зустріти в секонд-хенді. Все ж таки сорочку я чоловічу придбала і покажу вам ось цю сукню чорного кольору. Склад тканини тут поганий, але цікавий фасон, і мені навіть захотілося цю сукню приміряти. Тут дуже дивна розпірка позаду. Як бачите, я не змогла його навіть застібнути. Застібка збоку, це те, що мені не подобається. І видно одразу, що ця сукня на вищий зріст і для стрункішої дівчинки.
І розпірка, подивіться, на правій нозі. Як завжди, ми звикли, що розпірка повинна бути посередині. Або якщо це попереду, то може і збоку. Можливо, я щось не так одягла, не розумію. Сподобався ось такий вінтажний костюм зеленого кольору із таким абстракцією, я б сказала. Якість тканини дуже хороша, складу я не знайшла, але впевнена, що це льон з додаванням домішок чогось. І ось така спідничка, мені теж захотілося приміряти. Спідничка тут іде на підкладинці. Ну, треба йти поміряти. Згодні? Ось я вже одягла, і щось мені трішки незрозуміло. Якось пошито воно дуже дивно в плечах. Ось бачите, я поправляю, тому що не можу зрозуміти, що не так. Можливо, це якийсь брак. Ну, якщо чесно, покажу вам ще тепер більше, як воно виглядає на мені. Але, ну, цей фасон додає мені тільки років. Цікава ваша думка, пишіть, будь ласка. Коли я побачила на тремпелі цей костюм, я подумала, що я зможу його комбінувати, так сказати, по-сучасному, додати якесь грубе взуття, і воно буде виглядати круто. Але ні, ось такі гудзики цікаві. Це моє розчарування. Щось тут не те. Ну, тому я цей костюм залишила. Приміряла показати вам і ще для того, щоб впевнитися, купувати чи ні. Тому і наголошую іще раз, перед тим, як купувати навіть задешево речі, спочатку їх приміряйте. Знайшла ще одну кофтинку, дуже цікаву, в смужку. Морська тематика, так сказати. Марк Поло, дуже хороший бренд. Кофтинка в гарної якості, без утеплення. Можна сказати, що можна одягати цю кофтинку навіть влітку. Я її не приміряла, але придбала. Червоний колір теж в тренді цього сезону. Хоча дивно, червоний і літо, чому не рожевий, чому не пурпурний.
А ви як вважаєте? В моєму гардеробі немає червоних речей. Я їх трішки боюся. Ну, це так, в лапках. Але я вирішила приміряти, тому що сорочка безрукавка, хоча склад у неї тканини не дуже. Але якщо мені підійде, я б могла придбати і відчувати себе трішки сучасною. Ну, ви розумієте мій сарказм. І ось ще така спідничка. На жаль, вона малуватого розміру на мене. Це розмір М, віскоза. Я її придбала, але не змогла приміряти, тому що вона на мене маленька. Ця спідничка буде в моєму магазині. Ну що, час приміряти сорочку без рукавку. Ось так вона виглядає на мені. Шкода, розмір великий. Показую, в грудях вона на мене велика. І навіть в талії, що дуже дивно. Завжди що-що, а талія для мене це щось таке, на жаль, не сподобалося, і тому цю сорочку я залишаю в магазині. Ще одна спідничка сподобалась мені тільки своїм, так сказати, візерунком. Спочатку я думала, що це чи шкіра, чи шкірозамінник, а коли потрогала, подивилась ближче, то це дешева тканина, дуже видно. І видно, що вона була плісірована, але в процесі носки, так сказати, вона зовсім втратила свій вигляд. Ну, я так вважаю. Я її залишила. Ось в таких шкарпетках я сьогодні, але для вас відібрала трішки, щоб показати і приміряти із взуття, що в останній день завозу можна придбати і що можна знайти. Ось по бірці видно, що це шкіра, такі шльопки, як же вони називаються? Ой, забула. Шльопки рибака? Ні. Якось по-другому це називається. Розмір малуватий, я чомусь була впевнена, що я зможу їх одягти, приміряти, показати для вас, але ні. На вид вони зовсім нові. Вони легенькі, але розумію, чому їх не придбали, тому що навіть якщо то шкіра, то якість, ну, ніяка. Сподобались ось такі шльопки. Хотіла сказати сабо, ні, не сабо. Але подивіться на цю підошву, вона дерев'яна.
І сподобались вони мені іменно своїм підборами, так сказати. Ну, ви розумієте. Тепер я вже приміряю. На ножки, здається, це мій розмір. І видно, що можна там, де стопа, можна регулювати ширину. Ну, я так думала, що можна регулювати. Там на липучці, але ось цей правий шльопок, і там видно, що трішки відходить. Якщо чесно, не придбала їх, тому що подивіться, в якому стані дерево. Не для нашого клімата, мені так здається. Знайшла в гарному стані ось такі слімбеки сучасного фасону, носик вперед і підбор. Навіть, видно, минула власниця залишила на підошві устілку, щоб нога не ковзалась. Видно сліди носки, видно, що це шкіра, замш. Буду відвертою, для нашого клімату я не дуже розумію потребність в такому взуттю. Чому? Тому що як для літа це занадто жарко. Як для осені, то вже занадто прохолодно. Розумієте, що я маю на увазі? Ще одні чорні шкіряні босоніжки. Дуже мені сподобалися. Тут такі підбори. Дуже хотілося їх приміряти, тому що розмір мій. Я так була в цьому впевнена. Але ось ці тоненькі смужечки, ось показую вам більш підошву. До речі, цього разу я зустріла одну із своїх підписниць. Я дуже вам дякую, що ви мені намагалися допомогти, щоб я могла приміряти ці босоніжки, але шкода, я не змогла. І так трапляється теж, не завжди ми можемо вдягти те, що нам подобається, так сказати. Ось бачите, ножка не просувається. А ще одні знайшла із войлока. Це такі домашні тапці, правда, не для літа. Дуже була рада, думала, що я їх придбаю. Тому що секонд-хенд – це не завжди по сезону речі. І це треба враховувати. Гарненькі такі. Я завжди мерзну в ножки. Думала, що я їх придбаю.
Я була впевнена. Знайшла ось такі іще Мері Джейн, теж на маленьких підборах з цікавим носочком, сучасним. Гарненькі, з позначкою, що це шкіра. Розмір 39. Теж я їх приміряю для вас, покажу, як вони виглядають на ніжці. Ну, вони на мене трішки великуваті. Щас я покажу, бо намагаюся все ж таки взути. Хтось уже приміряв до мене, тому що, бачите, ці полосочки повитягували. На загальному фоні видно мої сріблясті шльопки з парчі. Я їх придбала нещодавно і залишила собі. Вони дуже зручні, то марокканські святкові шльопки, так сказати. Але я їх ношу в повсякденному житті, так сказати. Ось так ці Мері Джейн виглядають на мені. А ну, чи подобається вам? Якщо чесно, мені напоминає це взуття для танцю. Хто в школьні роки або в своєму житті займався танцями, той мене розуміє. Хоча для танців підбори трішки більші. Ну, це мені так напоминає це взуття. Я не говорю, що це прям... О, до речі, на підошві написано, що це 38 розмір. І я ношу 38, але ні. Там розмір більший. Подивіться ще, скільки на полицях залишається взуття. Можна сказати, що 80% з того, що залишається, все воно з дефектами. Тому що це останній день завозу. А я залишаюся ще у цих, хотіла сказати, шкарпетках, це не шкарпетки. Думала, купувати чи ні. Ось таке взуття і речі, які я сьогодні знайшла. Але подивіться, на всьому є свої дефекти. На підборах не впевнена я. А ось дивіться теж, це моє розчарування. Все ж таки я трішки речей відібрала. Це вже я стою в черзі. Мій чек на сьогодні складає, зараз я вам покажу, скільки він складає. Я придбала 4 речі. Дуже речей ще залишається.
Є навіть посуд. Ось я намагаюсь подивитися ближче. Це все ще я стою в черзі. І навіть всякі, гляньте, статуетки. Цікаво, купує хтось таке в секонд-хенді. І навіть шкарпетки під сіткою. Чому під сіткою, не зрозуміло. Ось такий міні-кондиціонер. Показую, що сьогодні дійсно було 49 гривень за кілограм. Тепер покажу вам свій чек. Чек складає майже 40 гривень, а я купила 4 речі, тобто по 10 гривень кожна. Дякую, що ви були зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!